Добренький вечір. Я вам показувала, що я цю частину хліва побілила. Ідемо в другу частину, що я сьогодні там працюю. У мене хлів розділений на дві частини. Величина хліва 9 метрів оця стіна і 8 метрів ця стіна. Дивіться, я вже трошки, як то кажуть, забембалась. І я вже оцей куточок, такий був хлів, тому що тут стояла клітка, тут були кури, а там, хто дивиться мене, пам'ятає, були гуси. І оце вони таке зробили на стіні. Але нічого, я все роблю. Дивіться, ну воно тут мокре. І я буду сюди переносити, воно в мене посохне, застелю картонами тако і буду переносити свої інжири з теплиці. Я оставляю на цьому, що є. Завтра ранесенько встану в 6 годин і прийду дороблю, бо щось трошечки вже я ж знімала і пилюку поверху. Тож кури були, то знаєте, що якась павутиння, де воно понабиралось. Одні кажуть, що це пиль, другі кажуть комбікорм, ну, зерно мелене. От. Завтра ще цю нижню плитку, це теж ж плитка, бачите, але я її тако пробілю, щоб було нормально. І завтра ще разочок, і буде клас. Бачите, отакий хлів. Оце в мене брудер стоїть, він вже мені не треба. Там клітка, в якій жив рижик. Отам дві клітки, в якій були свиноматки. І ось інші свиноматки були отут. У мене було 5 в'єтнамських свиноматок і кабанчик. Ви гляньте, що робиться. Просто вже втомилася, вже більш не можу. А це завтра висохне, прийду, покажу по-новому, буде зовсім по-іншому вигляд. Отут почало сохнути. Бачите? Я вже білю як-небудь. Отак, отак, як-небудь, щоб скоріше. Бо дуже втомлена. І ще ж треба вікна помити. А ще треба помити он одне вікно, в тій кімнаті друге і тут третє. От. Червоне світло через те, що закрасила світильника. Тут як були кури, потім вони в мене почали одна одну довбати. Ну, зараз не ця тема. <laughs> Зараз я підготовлюю хлів. От. Все тут ще мокро і не протерто. Я перед тим, як білить, беру багато води. Багато води, отак от. Вода з амоняком. Це такі я привезла бутилку літрову з Іспанії. Амоняк спеціально для миття плитки, добавляють і до цього. О, бачите, клас. Ну, завтра на сухо все зроблю. Це я тут хожу в галошах. О.
Зальопалась. І буде чистенько і красивенько. Тут в мене завжди порядок. Дивіться мої відео попередні років 2-3 назад. Тут хліву тільки 9 років. От. Але я його... Тут це він будувався як будиночок гостьовий. І получився хлів. Отаке. Тут є каналізація, от цьому. В тій кімнаті каналізація, там два крани з водою, гаряча вода є. О, дивіться, бачите, тут ще не помила. Отакі діла. Але зроблю порядок, і вже буде тоді супер. Отаке. Робота не закінчується, але нічого, все добре. Я не втомилась, а я, знаєте що, просто надоїло сьогодні вже це все робити. Зараз піду гляну теплицю. От, я буду скоро їхати. Їхати буду скоро. Та мені треба інжири з теплиці забрати, щоб не померзли. Перенесу сюди. Тут тепло, тут хлів обложений десяткою пінопластом. От, отут за хлівом ще така прибудована, там колись козел жив. Тут в мене жили шість занівських кізочок. О, які хороші були. Як я не могла прийти до пам'яті, як я їх продала. Пройду, сяду, плачу. <laughs> Ой, ну нічого. В цьому хліві все було, але так як я їжджу кожного року до лікаря в Іспанію, там я робила, там в мене безплатна медицина, там все. То я не можу держати круглий рік. Я навіть собаку не можу завести з котом, тому що як їду, на кого мені оставлять? Тож не викину так, як багато людей роблять, повикидають на двір, і воно там ходить. То вже лучше тоді зовсім не брати, знаєте. Отаке, добренько, на цьому все. Бажаю спокійної, мирної вам нічки. Завтра я докінчу це все. Тут вже мені осталось на годину роботи, вже ж немає ні павутиння, нічого нема. Пилюку всю позгрібала всюди. Залишилось отако трошечки ще потерти цю стіну. Я ж не білю по такому, я беру її раніше, ну, викинула вже, бачите, нема ні мусора, нічого. Мочалки такі, як то. Ну, люди кажуть, що їми посуду миють, каструлю. Я таким не користуюсь, але я такі купила для того, щоб мені цю стіну так зашліфувати трошки від цього. І тоді білю, і виходить нормально. Добренько, на цьому все. Всього вам найкращого. Підписуйтесь, лайкайте. Показую відео, просто своє життя. Я не монтую відео. Оце зараз оце зняла, нажала і загрузила в YouTube. І ви дивитесь.
Отаке. Хто довго підписаний і знає мене, то знає, що тут у мене і перепілки були. У мене тут ідеальна стерильна чистота. Це просто гуси таку ділали. <laughs> От, що в мене завжди чисто, що в мене завжди хлорка тут. От. Білизна я купляла ящиками. Отут в мене було комбікорму. Кожної суботи по 2 тони привозили пуріну. Пройшло. Все проходить. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Вам дякую за все.